Всім привіт! Мене звуть Андрій. Я неодноразово піднімав питання, що потрібно вже давно було повернути будівлі, які знаходяться біля Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря, його власнику. Ось. Це не одна будівля і не дві. Дивіться, в якому воно все знаходиться в жахливому стані. Вікна, мабуть, ще були встановлені за царя Панька. Ось. Тут у нас знаходиться, ви ж бачите, Інститут держави і права, археолог, этот, джерелознавство, Інститут філософії, ну і інші різні установи, яким, я вважаю, не місце тут. Ось. Далі ще цікавіше буде. Далі у нас знаходиться ще Б Т І. Ці будівлі тим чи іншим чином належали Свято-Михайлівському Золотоверхому монастиру. Ну, дивіться. Бачите? Потрібно знайти цим різним організаціям інші місця, будівлі і переселити їх туди. Ну що це таке? Ну, бачите? Все порепано, все лопається, нікому нічого не потрібно. Ну, стіна плача і сам монастир. Ну дивіться, ну що це таке? Не знаю, я вже давно кажу, що треба меру города взяти ініціативу в свої руки і разом з депутатським корпусом прийняти рішення про перес- переселення усіх цих різних установ, інститутів і всього іншого в інші місця. В Києві багато приміщень, так що знайдуть. Усім гарного дня, до побачення, пока-пока.